С такими ногами раз в день я выхожу. Вот, потому что два раза в день это для меня подвиг.
А пішки ходити доводиться вже рік. І все через непрацюючий ліфт. Це багатоповерхівка на проспекті Небесної Сотні чотирнадцять А.
И никому нет дела. Тут очень многие жильцы еле-еле ходят с палочками.
Наприклад, як Ольга Степанівна. Для неї вийти на вулицю – справжнє свято. У жінки поламаний хребет, а живе вона на сьомому поверсі.
В последнее время совсем стала, перестала ходить. Те, те, те годы еще как-то могла потихоньку, а сейчас полностью отказывает мне все.
До початку війни тут міняли ліфти в першій і другій парадних, а ось до третьої так і не дійшли, хоча підйомник давно потребував уваги. Але замість ремонту ліфт вирішили просто відключити.
Только в нашей, нашем подъезде с восьмого июля прошлого года. Я в нем застряла, поэтому точно запомнила дату. Год. Ровно год, считайте.
Дверь постоянно закрывалась, то он не останавливался где нужно, то он пролетал. Потом пришли, вообще его отключили. У меня вот ребенок инвалид первой группы, и я ее пока вытащу наверх, потом мы сбиваем давление, полчаса сидим. Собака уже даже у меня не хочет ходить пешком туда наверх, маленькая.
А ось всі ці папери – заяви до Департаменту міського господарства. Перша написана ще у вересні минулого року. Мешканці будинку дійшли навіть до мера міста, але все марно.
Ходили э, мужчины к Труханову, и там только написали, что заяву приняли, но никаких действий тоже нет.
Роботи по капітальному ремонту вказаного ліфта планується виконати до кінця поточного року, то, то есть двадцять третього.
Це обіцянка від того ж департаменту міського господарства. Там їх дуже люблять роздавати, кажуть люди. А тим часом ситуація серйозна, бо через непрацюючий ліфт хтось може не дочекатися медиків.
У меня мама, ей восемьдесят семь лет. Она из квартиры уже не выходит год. Скорую помощь как-то вызывали, эти люди вообще отказались идти без лифта на девятый этаж.
Цікаво, що ще в травні мер міста заявляв, цього року замінять шістдесят дев'ять підйомників. Ось тільки де – невідомо. У мерії тримають інформацію в таємниці. На наші запитання у прес-службі так і не відповіли. Але є майже свіжа відповідь від департаменту міського господарства, написана два тижні тому. В документі знову обіцянка, що зірки, можливо, зійдуться. Та цьогоріч ситуація, можливо, рушить з мертвої точки. Але все це мешканці будинку вже чули, і їм нічого не лишається, окрім чекати на рішення чиновників.